На Вінничині самогубством покінчила життя 16-річна дівчина. До цього її підштовхнуло розчарування у коханні. 25-річний співмешканець постійно її лупцював, а жертва знущань натомість присвячувала йому вірші.
Дівчину знайшли повішеною у старій хаті через 2 доби після самогубства, а згодом виявили і передсмертну записку.
Що вона написала в записці, що я вас дуже люблю, але я так жити більше не можу. Вона дійшла до того, він її до такої міри обіжав. Він її обіжав.
Настя жила з 25-річним односельцем. Чоловік її ображав і навіть бив.
Він її не дав вчитися, він в неї все з телефона удаляв всіх подруг. І хто до нього дзвонить, він бере трубку. І як буде ще до неї дзвонити, я вас поб'ю. Оце такий обкуриться, нап'ється.
Останній раз чоловік побив Настю на їхньому весіллі, а потім пішов від неї. Дівчина сильно переживала розрив і після цього зникла.
Щось вона з ним по телефоні балакала: "Прийди, забери одежу, я з тобою не буду". Потім він відключився, йому посилала смски. Леся її вже хотіла, ця жінка, притримати. А, з базару приїхали, тут її розпитувала, каже: "Мама, дай мені 10 рублів, я піду в центр, там з дівчатками поговорю", і все. І з тих пір ми її більш не бачили.
Рідні загиблої навіть не пустили її співмешканця на похорон.
Ти іздівався над нею, вийди! Вийди, вб'ю, зараз вирву глотку! Зараз будемо рвати фашиста!
У міліції за фактом самогубства Насті розпочали кримінальне провадження.
Сліди насильства на тілі померлої не було. Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України "Вбивство". Проводиться досудове розслідування, встановлюються причини того, чи є факт самого спонукання до повішення. Проводяться послідуючі слідчі дії.
Записку і вірші дівчини, де вона писала про кохання і смерть, слідчі передали на експертизу. Не виключено, що після цього відкриють інше провадження за доведення до самогубства. Сахно Олексій, Анастасія Бобкова, ТVi.